Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді не один, а два пульти універсальні від фабрики HUAYU, а саме RM-L1590 та RM-L1680. Ці два універсальних пульти йдуть на LCD та LED телевізори. Вони навіть і відрізняються візуально та навіть по габаритам. Один 1590 він вище, а 1680 чуть менше. Візуально вони не схожі, розміщення кнопок у них також не схожі, але модельний ряд у них однаковий. Тобто ці два універсальні пульти замінюють один і ті ж самі пульти. Що ми бачимо? Як завжди, йде захисна коробка від фабрики HUAYU, на якій вказуються характеристики пульта, та на зворотній стороні вказується, як налаштовувати на англійській мові, але це ми чуть пізніше я вам розповім. І також модельний ряд. Модельний ряд дуже величезний. Головні моделі це Samsung, LG, Philips, Panasonic, Sharp, Toshiba. Ну, дуже багато. Давайте розпакуємо ці пульти і подивимось на них поближче. RM-L1590. Відкриваємо його. Інструкція з двох листів паперу і саме зображення пульта. От ви маєте, і тут написано RM-1590. А по пульту, що ми бачимо? Безпосередньо це дуже багато кнопок допоміжних. Це кнопки YouTube, Netflix, Prime Video, Rakuten TV, Google Play, кнопка Smart. Так дуже цікаво, що навіть виведені кнопки SUR, перехід HDMI, 3D кнопка. Ну, дуже багато кнопок допоміжних. Це допоможе вам користуватися цим пультом. Також виведено два діода. Він зроблений з АБС пластику, його живлять дві батарейки формату 3А. Всі кнопки при нажатті йдуть безшумні, що вверх, що вниз, окрім середини. Тут при нажатті ви вже чуєте характерне звучання. А також в інструкції вказується модельний ряд, на який він підходить. Дуже багато пультів, як бачите, ну дуже велика кількість пультів, 281 код. Це дуже багато різних брендів навіть. Тут навіть можна побачити і пульти для Grünhelm, JVC, Kiwi, ну дуже багато. Якщо ви знайшли свій пульт в цьому переліку, то зверху впишеться код налаштування. Також тут є методи налаштування. В цьому універсальному пульту їх три. Перший код – це ручний. Тобто вам потрібно знайти фото вашого пульта, Байдуже якого ми, от, наприклад, знайшли пульт під кнопкою 048. Це пульт для Haier. 048. Вам потрібно включити вручну ваш телевізор, вставити, звичайно ж, батарейки, зажати кнопку включення та кнопку SUR. Це також вказується в інструкції у нас. Кнопка Power та кнопка SUR. Зажали на декілька секунд, потім вводите цей код 065, наприклад, і все, метод налаштування закінчений. Провіряємо весь функціонал. Тобто це кнопка включення, цифровий блок, гучність, переключення каналів і так далі. Якщо у вас щось не працює, йде вже метод другий. Автоматичний пошук коду. Зажати кнопку Power і навести на телевізор. І не відпускати. Коли з'явиться гучність на вашому, шкала гучності на вашому екрані телевізора, відпускаєте кнопку і провіряєте модельний ряд. Ну, точніше, перевіряєте функціонал. Це гучність, цифровий блок, ну, самі головні кнопки, які вам потрібні. Якщо щось не працює, ви повторюєте цю ж саму функцію. Зажали кнопку Power і продовжуємо. Так, і для швидкого налаштування цього пульта, точно не цього, а цих двох пультів, вам потрібно це по списку брендів. Тут є в інструкції така дві колонки з назвами бренду. Це Samsung, LG, Sony, Philips, Haier, і на кожний цей бренд є певна кнопка. Що тут пишуть? Вам потрібно включити телевізор, знайти бренд вашого телевізора. Наприклад, це Samsung, і вона знаходиться у нас на кнопці 1. І вам потрібно нажати кнопку 1 та тримати, навести, звичайно ж, пульт на телевізор. Коли з'явиться шкала гучності, відпустити кнопку і перевіряти функціонал. Якщо щось не працює, то повторити цю ж саму процедуру. Навіщо тут третя ця список брендів та налаштування? Тому що тут дуже багато пультів, тобто дуже багато кодів в цьому універсалі і в цьому універсалі. І коли буде автопошук повний, це другий спосіб налаштування, то вам прийдеться чекати певний час. А це зроблено третій метод налаштування для більшого швидкого налаштування. Тому що там, наприклад, під кнопкою 1 йдуть бренди Samsung, LG, Sony, Philips, Panasonic, Sharp, Toshiba. Тобто ви нажали кнопку і по цим брендам воно проганяє через ваш через ваш телевізор ці коди. От і все. Ну, наприклад, все робиться дуже легко, все прописується в інструкції на всякий випадок. Це перший універсал, ми це дивилися 1590. Зараз ми відкриємо універсал 1680. Він має другий дизайн, друге чуть-чуть кнопки розміщуються по пульту. Вони також безшумні при нажитті. Також цей пульт виконаний з АБС пластику, чорний матовий колір. Дуже виділяються кнопки Netflix, YouTube, Prime Video, Google Play, Rakuten TV, Vudu. Кнопка Smart є, це дуже головне. Та верхній ряд та в нижній ряд вони при нажитті мають такий невеличкий звук, а центральні кнопки, стрілочки вверх-вниз, вліво-вправо та ОК, при нажитті видають клацання. В цьому пульту також йде інструкція з двох аркушів паперу. І тут та ж сама інструкція з тими ж самими пультами, таке ж саме розміщення кодів, те ж саме, як я вам і розповідав за 1590. Тобто вони налаштовуються однаково. Методи налаштування і модельний ряд у них однакові, тільки різниця в візуальному вигляді. Ось і все. Якщо у вас якісь є питання по підбору, чи ці пульти підійдуть до певної вашої моделі, ви можете звертатись в коментарі, я з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!